Отож, бо воно, друзі, нарешті знімаю свій апарат, який я купив недавно. Інструкції читав. Що пише? Значить, дуже цікаві моменти є. Першим ділом пише гарантія 1 рік. В іншому місці пише строк служби 2 роки. Далі в кінці, там де заборони, що не можна, пише, що строк служби 5 років. Ну, дуже цікаво, вони тут домовитись би могли. Ну, коротше, зійдемось на тому, що 5 років, так? Що тут ще? Сказано, що він не такий. От тут дуже цікавий момент, смішний. Коротше, пише так, що якщо ви будете десь його робити за гроші, заробляти, коротше, гроші на ньому, то гарантія знімається. Тобто на праці тільки в домашній. А якщо вже за неї платять гроші, то все, вони вмивають руки. Так, отут прямо так і написали. Хто купить, то прочитає формулювання, я вже забув. Так, що тут ще цікавого? Режим роботи. Коротше, пише так, 8 хвилин. Де то там? Бляха. Перед спуском, блін, це б я хотів би вернутися десь. О, ага, от є. Побутова серія, знак оклику. Після безперервної роботи протягом 8-10 хвилин необхідно зробити паузу в роботі. Відновити роботу можна через 5 хвилин. Рекомендується працювати з дрилем. Ну, це вони так переклали з компресором. Блін, от балда, да? Дриль. От це вже дриль у них. Не більше 20 годин на тиждень. 20 годин на тиждень. Якщо більше, все, вже ні, не буде ні холери. Коротше, що ще? Пишуть, 10 годин попрацює, поміняти оливу, отам злити і залити нову. В пильному середовищі не працювати. Так само там, де якісь гази є. Температура роботи 5 градусів плюс або більше, до 40. От. І він тоді буде нормально працювати. Після роботи, звісно, спускати оцей конденсат з бачка. Ну, стандартно, коротше. Ну все, давайте зараз запустимо, я засічу, за скільки хвилин він накачає.
Ту бочечку. Коротше, тут ще, до речі, так, оцю штуку треба. О, да, воно легко ходить. Вгору включено, а вниз виключено. А ну-ка. Пише, що витягувати з розетки не можна, коли він працює, коли двигун працює. Треба, типу, оцим вимикати. <coughs> А цей перекритий. А, цей був відкритий, значить. Ну що, так, давайте, треба з 40. Я не знаю, а чути, що я говорю? Я вам розкажу віршика. Коротше, Ліна Костенко. І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої. А це що? А. А я далі забув. Блін. Ждем. Він мені обійшовся 4260 гривень. В магазині «Розетка». Безкоштовна доставка. Во буде кумедно, якщо нічого не чути. Блін. Оце, до речі, пшикання, щоб ви знали. Знаєте, що це таке? Це дуже важлива функція. Воно спускає все повітря, яке було в цьому каналі, в цьому залишкове повітря. От він на гаряченький такий, ну, я б сказав, теплий навіть. Злегка теплий. О, тут гарячіше. Оце верхнє. О, о.
А цей теж злегка теплий. Найгарячіша, коротше, оцей, значить, клапан, певно. Чи що то? То не клапан, то коліно. А клапан що? О, а клапан віддав своє тепло в бочку. Ну да, бочка велика же. Коротше, там пише в інструкції, знає, оце пшикання в кінці, воно автоматичне, отам внизу там десь є такий стравлюючий, коли він оце накачує, накачує, да, і вже зупинився, тоді треба скинути оцей тиск звідси, для того, щоб при наступному запуску мотор не відчував сильного напруження вже. Да? Тобто він за рахунок того повітря, яке тут не натиск, ну, взагалі нулячий тиск, тут тиск нуль. Коротше, а отам великий тиск. Получається, він вже запуститься, і вже тільки тоді тут стане тяжко вже крутити, він вже розкрутиться, і тоді він почне продавлювати повітря туди. Ну, це піде кілька секунд, але ці кілька секунд збережуть мотор від перегріву, від такого, знаєте, коли, так як машина, наприклад, коли ти загруз, колеса заблоковані, і попробуй рушити, наприклад. Ну, закисли колеса. Вона заглохне, їй треба трошечки розігнатися. Тоді газку, і вона вже тоді має силу. Ну, тут така сама система. Коротше, але якщо електричний двигун заблокувати і дати нагрузку на нього, то він задимиться, щітки згорять. Коротше, все ви поняли, ви це все знали і без мене. Що тут ще? Ну, тут такий от кран. Там стравлюючий, це вже ручна стравка, або, ну, коли вже сильно він там в рознос пішов. Ну, таке, коротше, будемо працювати. Увага, тут от таке пише. Але вона не гаряча. То вона гарячою буде, коли. О, та ти що, якась гаряча, що ти не брешуть. Ну все, всім гарного дня. Поки що оцінка позитивна цьому апарату. Як він буде, можливо, я розкажу, а можливо, і не розкажу. Будуйте, українці, будуйте наш дім на китайському обладнанні, да? Угу.